Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні! У РФ перед анонсованим на 20:00 20 вересня зверненням російського диктатора Володимира Путіна почали активно шукати в інтернеті інформацію про те, як виїхати з країни та як отримати відстрочку від служби в армії. Російські пропагандистські ЗМІ писали, що сьогодні Путін нібито має виступити зі зверненням разом із міністром оборони РФ Сергієм Шойгу. У Кремлі офіційно нічого не анонсували. У Білому домі вважають, що Путін із високою ймовірністю заявить сьогодні про проведення псевдореферендумів щодо приєднання до РФ тимчасово окупованих територій України, а також про те, що він готує підстави для запуску мобілізації в Росії. За даними Google Trends, 20 вересня перед зверненням диктатор РФ росіяни активно шукають інформацію про мобілізацію, про відстрочення від армії та про те, як виїхати з РФ. У Зеленського заявили, що заплановані росіянами псевдореферендуми ніяк не вплинуть на позицію президента і Збройних сил України. Однак псевдореферендуми зведуть на нівець найменший шанс на дипломатію з РФ. Представники США, Німеччини, Франції, Естонії та НАТО заявили, що ніколи не визнають проведення Росією фейкових референдумів на тимчасово захоплених українських територіях. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні!